Привіт! Я ЛОГОщебетушка. Дуже рада нової зустрічі з тобою. Сьогодні тебе чекають загадки та ігри на тему електроприлади. Обов'язково постав лайк цьому відео і підпишись на канал ЛОГОщебетушка, щоб не пропустити нове і цікаве. А зараз розпочинаємо. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. Це праска. Що робить праска? Праска прасує речі. Це праска, а це що? Це праски. Молодець. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у ньому морозильник, зветься диво холодильник. Що робить холодильник? Холодильник зберігає різні продукти свіжими. Це холодильник. А це що? Це холодильники. Ходить, бродить по килимах, водить носом по кутах. Де пройшов, там бруду немає. Пил і сміття він їсти полюбляє. Це пилосос. Що робить пилосос? Пилосос чистить килим, збирає пил та сміття. Це пилосос. А це пилососи.
Що за диво? Що за ящик? Сам оповідач і сам співак, і до того ж заодно демонструє всім кіно. Це телевізор. Для чого нам потрібен телевізор? Телевізор показує новини, фільми, мультики, різні телепередачі. Це телевізор. А це що? Це телевізори. Молодець. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила і білизно сніжно-біла. Це пральна машина. Що робить пральна машина? Пральна машина пере одяг. Це пральна машина. А це що? Це пральні машини. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Що це? Це фен. Що робить фен? Фен сушить волосся. Це фен. А це що? Це фени. Фен, праска, телевізор, пральна машина, холодильник, пилосос. Все це електроприлади. А які електроприлади є у тебе вдома? Обов'язково розкажи мені про це. Підписуйся на канал ЛОГОщебетушка, щоб не пропустити нове і цікаве. І обов'язково постав цьому відео лайк. Я чекаю нової зустрічі з тобою. Бувай!